Сьогодні ми поговоримо про те, що найчастіше викликає біль в спині. Вітаю вас! Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко. Біль в шийному, грудному чи поперековому відділах хребта хоч раз в житті відчуває кожна людина. Як правило, в побуті це називають «я мав випадок радикуліту», або інакше «в мене випав диск». Перше твердження, якщо воно відповідає дійсності, не вичерпується тільки біллю в спині. Присутні безліч інших симптомів, про що ми будемо говорити в інших випусках. Ну а друге, так і хочеться запитати, а ви його з собою принесли, тобто випавший диск? Куди ж же він випав? Але вже як є. Причин болю є багато, але щось найчастіше викликає біль в спині. Які елементи хребта наскільки підступні? Згадаємо, що провокує біль в гострому стані. Звичайно, бодай найменший рух. Він паралізує нас, викликає справжній жах. А що приймає найактивнішу участь в процесі руху? Звичайно ж, це суглоб і м'язи, які його оточують. Наш хребет має понад 100 суглобів. А ще хребцево-реберні суглоби, 24 ребра, і кожне має з хребцями по 2 зчленування. І кожен із цих суглобів має безліч больових рецепторів, тому що це один із найважливіших елементів руху. Уявляєте, який больовий масив? При рухові уражений суглоб подає сигнал в центральну нервову систему, що його додатково травмують. І у відповідь мозок дає наказ обмежити або припинити рух. Хто виконує цей наказ? Звичайно ж, м'язи, які судомно скорочуються і суглоб кам'яніє. Напевне, кожен із нас відчував, що таке судома в нозі, а то в спині. Але і це ще не все. В судомно скороченому м'язі скорочуються і спазмуються судини, що порушує виведення з ураженого місця продуктів напіврозпаду та життєдіяльності, так званих медіаторів болю, що додатково провокує біль. Плюс стискаються суглобові щілини, а в суглобах, як ми вже знаємо, є безліч цих клятих больових рецепторів, і біль стає ще більш інтенсивною. А ще набряк та місцева алергічна реакція, що завжди супроводжує запалення. І це я ще розповів дуже спрощено, щоб не навантажувати вас. Замкнуте коло. Вертебрологія найчастіше стикається з ураженням нервової системи, м'язів та суглобів. Дуже часто ці анатомічні утворення взаємопов'язані, і лікування одного є неефективним без лікування двох інших.
Треба лікувати весь організм, а не орган. Але найчастіша причина болю все ж таки в суглобах. Ураження суглобів є різні: від дегенеративно-дистрофічних, пов'язаних з процесом старіння, спондилоартроз, до запальних спондилоартрит, а ще травматичні та нестабільність суглобових зчленувань, особливо нестабільність, яка притаманна майже кожній людині. Нестабільність – це надлишкова рухливість, як звичний вивих. 15% населення мають вроджену слабкість суглобу, який з'єднує хребет з тазом з одної або з обох сторін. Та інших причин для виникнення нестабільності безліч. Падіння на сідниці з різким нахилом вперед, різкі рухи при скручуванні тулуба з обтяженням, ігрові види спорту, футбол, великий теніс, гірські лижі, сноуборд та інші. Гострі випадки болі при нестабільності провокує в більшості випадків різкий, нетиповий рух. Це не означає, що спортом взагалі не потрібно займатися, але потрібно з розумом і мати добре треновані корсетні м'язи, які підтримують суглоби. А їх тренувати можна і в домашніх умовах, і на це у вас піде 10 хвилин в день. Наприклад, треновані м'язи живота на третину зменшують навантаження на міжхребцевий диск. Можна сказати, їх тренованість важливіша, ніж м'язів спини. Основними критеріями і відмінностями болей при ураженні суглобів запального характеру від болей іншого походження є наявність хронічного болю вздовж всього хребта. Лікарю, в мене болить вся спина, які зростають поступово, посилюючись в положенні лежачи вночі, під ранок, провокуються розгинанням хребта, поворотом голови, тулуба в сторону, перебуванням в статичному положенні сидячи, супроводжується скованістю в хребті. Болі зменшуються при нахилі вперед, легкий масаж, розминка, лікувальна фізкультура також полегшують страждання, і тому хворі надають перевагу руху. Деякі скаржаться на хруст при рухах в спині. Іноді при вираженому запальному процесі в суглобах відмічається сезонність виникнення болю або його посилення при холодній та дощовій погоді. А от внаслідок остеохондрозу руйнується міжхребцевий диск, зменшується його висота, що веде до збільшення навантаженості на суглоби хребта. Слабкі м'язи не підтримують суглоби при рухах, Внаслідок довготривалого навантаження на суглоби їхня поверхня руйнується і розвивається спондилоартроз, який завжди супроводжує остеохондроз. Мають значення також перенесені інфекційні захворювання, зокрема часті ангіни в дитинстві, ревматизм, системні захворювання, які приводять до ураження суглобів. Найкращим та найефективнішим вирішенням цієї проблеми є профілактика, укріплення м'язів живота та спини, формуванням правильної статури у дітей, підтримка повного обсягу рухів в суглобах хребта, профілактика інфекційних захворювань, підтримка нормальної ваги. Що б не говорили лікарі, а найкращим методом лікування є фізкультура. Не спорт, а саме фізкультура. І ще закалювання. І печально, що лінь здебільшого перемагає. Підведемо підсумки. Найчастіше причиною болі в спині являється ураження суглобів хребта. Найголовнішою запорукою вашого здоров'я залишається систематичне заняття фізичними вправами, закалювання. Ви уникнете або зменшите кількість відвідувань медичних закладів, у яких займаються проблемами захворювань хребта. Лікарі не можуть позбавити вас від роками набутих захворювань за один сеанс. Вирішення проблем хребта та суглобів – це важка спільна праця лікаря та пацієнта, яка практично неможлива без проведення комплексу міроприємств, лікувального масажу, фізіотерапії, медикаментозного лікування, лікувальної фізкультури. Кожний метод і вид лікування підбирається виключно лікарем відповідного профілю, який може визначити покази і протипокази до лікування, а при необхідності рекомендується консультація лікарів інших спеціальностей. У даному відео ми розглянули, що таке спондилоартроз та спондилоартрит. Напишіть в своїх коментарях, чи ставили вам відповідний діагноз в минулому та чи ефективним було призначене лікування. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами лікар Саєнко. Здоров'я вам!